Туторіал на те, як отримати безкоштовний Minecraft. Заходимо в Google та пишемо TLauncher. От так от. Потім заходимо на оцей сайт, оригінальний сайт TLauncher. Та там у нас є ще оце от обичне для комп'ютера. Оце от для комп'ютера просто. А потім ще є для смартфона. Ви можете скачати для смартфона та для комп'ютера. Нажимаєте, скачуєте навіть на Windows 7. А потім ви просто заходите, нажимаєте, він у нас загружається. От так от він має виглядати. Потім у вас от таке от вікно, та у вас тут внизу буде от такий от значок Java. Java. Він загружається залежно від того, який у вас комп'ютер. Ви чекаєте там якихось там 20 секунд або 30, поки він загрузиться. Вот. Потім у вас загружається вот таке от. Ви пишете своє ім'я. Ну, просто ім'я. Потім берете якусь версію Minecraft. Ну, тут є багато версій Minecraft. От я можу відкрити там, тут у нас є один чимось. Ви можете вибрати, яку хочете версію, навіть 1.0. Але це залежить від того, який ваш комп'ютер, який у нього там диск або ще щось. Ну, точніше, яка у нього железо яке. Якщо він слабий такий, слабенький, то треба запускати 1.0-1.7. Потім ви запускаєте і все, і у вас є Minecraft. Оце от версія, як ви бачите, 1.0. Оце от 1.0. Оця от версія, вона от найліпша для от таких от стареньких комп'ютерів. От як ви бачите. Ну все. Ну все, до побачення.